Всім привіт! З великою любов'ю та повагою вас всіх вітаю. Мене звати Олександр Груздєв. Дякую, що дивитеся цю презентацію. І сьогодні хочу розповісти вам, як майстру сфери краси мати додатковий дохід без підняття чека і без нових клієнтів, тобто на своїй клієнтській базі і без підняття вартості чека. Трішки познайомимось, хто я такий. Мене звати Олександр Груздєв, я підприємець, розвиваю інтернет-магазини в Україні та Європі з брендовими товарами наповнення від американського бренду Forever Living Products. Це найбільший в світі виробник товарів на основі алоє вера, і цьому є підтвердження в Вікіпедії. І ось так. Ці товари виробляються на натуральній основі. І далі я покажу вам, як ви тут можете заробляти. І розкажу, як це працює. Отже, як я прийшов до цієї можливості, я довгий час працював в сфері освіти, але шукав можливість собі мати додатковий дохід. Я страшенно не люблю і не любив продавати. На мою думку, бренд Forever є найкращим на ринку, тому що тут не потрібно продавати і робити якісь обов'язкові об'єми, щоб заробляти гроші. Що зробив, те заробив, до те ніхто не має вимог. Бренд надає пожиттєво бізнес, і в нас є система, як без продаж побудувати і масштабувати мережу. У мене зараз бізнес в 7 країнах світу, я вам далі покажу свою структуру і як працює цей магазин. Добре, перейдемо зараз, я увімкну демонстрацію екрану, і ми зараз будемо з вами це все дивитися. Так, дивіться, ми зайдемо зараз саме вперед, ми зайдемо в український офіс, ось український кабінет. Тут є інформація про компанію, ось ми можемо прочитати на сайті українського представництва. Взагалі бренд Forever Living – це найбільший в світі виробник алоє вера. Він більше 42 років працює на світовому ринку, заснований у 78 році. Належить сім'ї Мон, це самі багаті люди штату Аризона. Рекс Мон був радником президента США по національних парках, і він хотів дати людям можливість справедливо заробляти і створити такий бізнес, де кожен міг заробляти. І у них у власності 80% цієї сировини алоє вера, тобто вони монополісти в світі. Далі ми зараз зайдемо в кабінет мого бізнес-партнера Влада Рибки, тому що тут зразу є знижка, я вам далі покажу. Дивіться, ми заходимо в кабінет. Що це вам дає? У вас буде персональний ID номер, вам присвоїть бренд.
як номер телефону, і по цьому номеру він буде відслідковувати всю вашу роботу. Ви отримаєте ось такий свій кабінет персональний, і в цьому кабінеті у вас буде можливість отримати персональну знижку 30% на всі товари. Також у вас тут буде вшита реферальна ссылка на відкриття іншим людям кабінетів, і у вас буде роздрібний інтернет-магазин. Чим мене зацікавив цей бренд? Тим, що продукти не мають аналогів на ринку, тому що першим продуктом йде алоє вера, першим товаром. Ми зараз зайдемо з вами, подивимося категорії. Категорії, ось ідуть напої алоє вера. Нас цікавлять з вами особиста гігієна і сфера краси. Особиста гігієна і сфера краси. Ми заходимо в особисту гігієну. І тут у нас є і зубні пасти, і фьорст, і креми для гоління, лосьйони, шампуні, дезодоранти. Дивіться, ціни такі, тому що наші продукти всі концентровані, і любого скраба крема вистачає на півроку, рік кожній людині. І ви матимете 30% націнку з кожного продукту. Далі, ось дивіться, рідке мило має Global Beauty Awards 21 року, Global, золоті місця, Beauty Awards ще якогось року. Далі ось наша олійка для волосся, бронзу Global Beauty Award 24 року. Наш шампунь і кондиціонер. Кондиціонер має золоту відзнаку 21 року. Всі товари більше 40% алоє вера. От зараз хочу вам зупинитися на одному самому популярному продукті. Це наш алоє вера Evershield. Це дезодорант з алоє вера. Тут більше 40% алоє вера, і він не забиває пори, його вистачає на рік. Тому тут така ціна, якщо ви візьмете калькулятор, подивитесь, це буде 30 гривень в місяць. У мене вся родина користується, якраз ми замовляємо раз в рік цього дезодорант. То люди отримують результат. Плюс він повністю натуральний. Так, далі. Ось ви отримаєте такий персональний роздрібний інтернет-магазин. Бренд вам надасть, тут ось буде написано, бачите, тут Владиславові написаний номер телефону, ім'я, країна. І ви переходите, тут теж ось є напої алоє, дієтичні, так, засоби особистої догляд за шкірою. Ми переходимо в косметику. Тут усі креми, скраби по 100% ціні.
Чому вигідно клієнту купувати саме із роздрібного сайту? Тому що бренд надає кожному клієнту гарантію, що цей товар тут є унікальним і саме цього бренду. Тому що вам не потрібно вдома мати склад для перепродажі. Бренд сам робить доставку, оплату, логістику по всьому світу, між іншим. Я далі це покажу. Тобто, коли людина купує з вашого кабінета, ось з Владиславового, Владислав відправляє не з дому. Ці всі креми відправляє компанія із складу в Києві клієнту напряму. І в людини є 30 днів гарантії. Ось я зараз покажу, мені геть компанія написала. Мені десь написала компанія 29 числа. Лист, я їх запитував, що так, що є можливість повернення вкладених коштів. Так, де це воно тут у нас? Ось. Тут компанія пише, що дійсно, я їх написав, якщо клієнт отримує знижку 30%, він може повернути назад кошти. Ось мені сказали, згідно політики 21 політики компанії, кожен клієнт може отримати назад повернені кошти протягом 30 днів. За будь-який продукт, будь то куплений оптовим клієнтом чи роздрібним клієнтом. Тобто людина купує лосіну, покористувалась, і вона може протягом 30 днів повернути назад свої кошти. І знаєте, є випадки, коли людям повертають, тобто є випадки, коли люди звертаються, їм повертають, і ну, це прозора компанія. Дивіться, з кремів і скрабів косметики вистачає на півроку, рік кожного товару. Плюс тут першим продуктом йде алоє вера. І ви матимете 30% від покупки кожного клієнта. Очищуюча сироватка, зволожуюча сироватка. Тут ось є нагороди зразу Global Beauty Award, Makeup Award. Так. У нас тут ось далі. Що я пропоную вам робити? Я пропоную вам почати з нами співпрацю і отримати від компанії власний інтернет-магазин, персональний, який працюватиме по всьому світу.
І ви матимете можливість, ділячись інформацією про бренд, а в нас є вже заготовлені відеоматеріали, якими ви можете ділитися з клієнтами. У нас є готові школи, у нас є готові по продукту ефіри, які будемо проводити ми за вас. Ваше завдання тільки запрошувати гостей. І клієнт буде купувати у вас по вашому посиланню, по роздрібному магазину. А далі у вас буде профіль, де буде реферальне посилання на реєстрацію людей. Ви можете кожному клієнту запропонувати можливість вийти на оптову знижку. Я це покажу далі. Чому вам вигідна співпраця? А ось ми зараз зайдемо назад, повернемося в інтернет-магазин і зайдемо, зрівняємо два продукти. Наприклад, ми зрівняємо очищуючу сироватку. Зараз я включу калькулятор, щоб я вам міг все. Так. 875, 82. Так, ось це у нас кнопка. Ось він, цей скраб, очищуючий та відновлюючий скраб. 875, а у вас знижка 612,84. 260 гривень бренд заплатить вам за цей продукт. Вам його не потрібно тримати на складі, вам не потрібно вдома його тримати. Ви дали клієнту ссылку на магазин, допомогли зареєструватися, клієнт купив. Або допомогли зробити замовлення. Плюс у вас буде підтримка та допомога від мене, від бренду. І ще що класно, тут є пасивний дохід, якщо працювати по реферальній системі. Далі хочу вам показати, чим вам вигідна співпраця ще з брендом. Зараз дуже багато людей виїжджають за кордон, не бачать в Україні там перспектив, наприклад, чи ще щось. А тут є глобальний бізнес. І от я зайду зараз в свій аккаунт, ось країни. Так, ось всі країни світу, які відкриті в мене для роботи, тому що бренд є в 160 країнах світу, і ви можете, почавши співпрацю з брендом, теж заробляти з різних країн. От, скажімо, у мене є клієнт Надія, яка виїхала з України спершу в Польщу, потім виїхала в Ірландію. В неї був відкритий інтернет-магазин, і вона купує в Ірландії, спершу купувала в Польщі ці всі товари по своїй персональній знижці 30%, а я маю з цього пасивний дохід за те, що я її з цим познайомив. У мене 8% пасивного доходу як супервайзера, цього в мене ніхто ніколи не забере.
І дивіться, ми з вами можемо взяти, наприклад, Германію, Germany, Німеччину. Беремо Німеччину, ми можемо перейти, можемо взяти Польщу, кому як удобніше. Можемо перейти сюди. Ось бачите, тут мій аккаунт, зразу про мене інформація, мій ID номер. Тут є у нас downloads. Це все допоможу вам робити я. З цим нема проблем. І ось зразу у вас будуть лінки на інтернет-магазин. Ви можете зайти. Ось є 5% знижка. Ми можемо зайти з вами і будь-який товар. Секунду. А, ні. І ви можете зайти, давши людині, бачите, реферальне посилання. І люба людина може купувати там, в будь-якій країні світу, ці товари. Написано, що є готовці. Зараз ми зайдемо, подивимося, які тут є в них позиції. А це воно нам показує. Ось. Shop now, купити зараз. Людина заходить, купує там крем у Німеччині. Кожна товарна одиниця оцінюється case credit, це бали. Для чого ці бали? Для того, щоб кожна людина, тобто кожна країна бачила ваш товарообіг, бо скрізь різна валюта. І людина купує крем алоє з прополісом, бо дійсно алоє прополіс, тому що у нас є лінійка медопродуктів. І все, і ви з цього отримуєте свої 30% з покупки. Вам все переноситься в ваш особистий офіс і кабінет. Ось у мене є тут, наприклад, моя нижня лінія. Ці звіти формує сама компанія. Мені не потрібно формувати звітів, дивитися товарообороти. Все інше. Ось дивіться, піді мною всі люди, які роблять закази, інколи, коли там в них виходить. Далі ми можемо зайти Ірландія. Зараз запустити звіт з Ірландії.
Покаже покупки з Ірландії. Це ось Надія Несторова. Давно не робила замовлень, але буде ще казала робити в цьому місяці, в октябрі, в жовтні. Тобто, ну, ви можете мати дохід від таких клієнтів. Плюс у нас ще є люди в Чехії в глибині, і ви можете мати персональний бізнес. Вам на це не потрібно перевчатися. Вам не потрібно мати якогось додаткового собі бізнесу, вам не потрібно якихось бізнес-навичок нових мати. Ви просто можете з нами зареєструватися на платформі, почати з нами бізнес і за рахунок рекомендацій побудувати пасивний дохід. В чому унікальність Forever? Він видає знижку персональну кожній людині, яка її досягла 30% на все життя. І ви можете тут з першого місяця заробляти навіть 20-30 тисяч за рахунок високих відсотків. От у мене є дівчинка в команді Віта Філоненко, яка вже працює зі мною більше 2 років. І з першого місяця вона заробляла більше 17 тисяч гривень паралельно з основною заробітком. За рахунок рекомендацій. Також можна брати на продажу продукти, брати, замовляти собі, у вас 30% і перепродавати. Но кабінет з 30% знижкою бренд дає для того, щоб ми самі користувалися товарами, щоб ми могли їх рекомендувати. Я вже більше 3 років користуюсь, я дуже багато позицій використовую в моїй родині. У мене у ванній зараз, особиста гігієна. Особиста гігієна. У мене у ванні є ці всі продукти. Я щодня чистю зуби зубною пастою, я щодня користуюсь помадкою. Дезодорант – це must have всієї родини. Крем для гоління в мене є, його на рік вистачає. Це лосьйон для суглобів, дуже класно працює. Мило з авокадо тверде, це любов на любов. Кращого мила я не зустрічав, теж на рік вистачає. Цим милом можна проводити лічну гігієну, купати діток. Тут алоє, жожоба, можна за кожен продукт заходити і читати. Таке мило жожоба, тут є ось використання, ключові інгредієнти, огірок, жожоба, так. Тут усе є прописано. Далі шампунь у мене є, дезодорант, чоловічий аромат у мене є завжди, і гель для душу. Тобто, ну, я використовую майже всі продукти. Також тут є лінійки ще медопродукти, дієтичні добавки, контроль ваги і так далі. Дивіться, отже, як ви можете почати з нами співпрацювати? Для того, щоб вам почати співпрацю з брендом Forever, вам потрібно Вам потрібно зареєструватися в кабінеті. І далі є кілька варіантів початку співпраці з нами. Ви можете або отримати 5% знижку, зараз я вам це покажу. Спеціально підготував інший браузер, щоб я міг вам це показати в режимі реального часу. Це реферальне посилання. Дивіться, ви можете, людина, яка вас запросила на презентацію, може дати вам реферальне посилання, і ви можете зареєструватися як привілейований клієнт. З цього кроку починається ваше перше знайомство з бізнесом Forever. Ви можете накопичити знижку з 5% до 30% за 2 поруч місяці. Це вам потрібно зібрати замовленнями десь 24 тисячі, 25 тисяч за 2 місяці. Або є швидкий старт для підприємців, щоб почати сьогодні заробляти. Я заходив на швидкий старт, і я вам його покажу. Для швидкого старту, щоб людина не переплачувала 24 тисячі, компанія зробила стартові набори. Один коштує 19 900. Тут дуже багато продуктів, я заходив на цей набір. Тут йде у нас склад набору. Дивіться, скільки позицій, тут більше 30 продуктів. Це набір особиста гігієна і сфера краси. Також він для спортсменів, бо тут і детокс є. Він тут, по-моєму, 17 чи 20 продуктів. За кожен із них ми можемо дати вам інформацію. І ось набір особиста гігієна. Так. І є набір оплата частинами. Ви можете зайти через Приватбанк, взяти собі тут теж там близько 30 продуктів, ви можете додати його в корзину. І далі вам вискочить ось оплата частинами. Ви можете через Приватбанк, якщо у вас є кредитка з лімітом 24 500, ви можете взяти за 4 місяці і платити по 6100 в місяць за цей набір. Ну, у вас зразу на руках продукції на 24 тисячі, і у вас зразу активна реферальна ссылка на побудову бізнесу. Чому я б рекомендував вам заходити зразу на набір? Тому що ви зразу отримуєте кабінет, ви зразу отримуєте доступ до навчання, ви зразу отримуєте знижку 30% на всі товари. І зразу отримуєте власний роздрібний інтернет-магазин і можливість відкривати інтернет-магазини по всьому світу.
От, скажімо, у вас є клієнтка, яка у вас купувала, яка у вас користувалась товарами, вона уїхала в любу країну світу. Ви можете дати посилання, людина там купить. Дивіться, бренд Forever в Україні мало відомий. Але в Європі офіційна статистика: від 10 до 30% жителів країн Європи і світу є клієнтами бренду Forever. Угорщина 15%, Британія 17%, Польща близько 20%, Німеччина близько 30% і Франція близько 30%. Тобто, ну, бренд, а в середньому країни 10-15% всі інші. Саме більше в Японії 30%. І ви можете дати тій людині в іншій країні зареєструватися на набір, і вам бренд заплатить $100 за її оптову реєстрацію. Не ця людина. Бо людські гроші бренд зберігає, бо їх може доведеться повертати. Бренд із свого кармана заплатить вам 100 євро за реєстрацію людини на оптовий набір. Людина отримує знижку, може купувати в 160 країнах, а ви можете мати пасивний дохід з її подальших покупок. Для того, щоб вам тут вийти на перший дохід пасивний, стати супервайзером, потрібно 5 людям, команді з 5 людей допомогти побудувати бізнес. Ось у мене є команда вже більше 40 людей. У мене є вже два супервайзери. Це люди, в кого 38% знижка і 8% пасивний дохід. Ви нічим абсолютно не ризикуєте, тому що є 30 днів гарантія повернення товару. І ви навіть узявши стартовий набір, любий, це тут не стартовий. Взявши любий стартовий набір, ви можете випити всю тару, все використати, повернути пусту тару, бренд вам поверне гроші. Головне, щоб тара була ціла. Тому що так діє, ви реєструєтесь, з вами укладається договір. Я заходив на набір, мої партнери всі заходять на набір, тому що це вигідно. Цей набір не для продажу. Цей набір для власного користування, щоб ви мали досвід використання цих товарів. Якщо ви любите і вмієте продавати, немає з цим проблем. Но краще ви маєте вийти на опт, стати оптовим клієнтом і почати заробляти. Ви можете брати товари під мінус 30% знижку на магазині, продавати їх в роздріб. Але це не дасть вам пасивного доходу, ви будете прив'язані. Або ви будете давати людям сайт, люди будуть купувати з вашого сайта, ви допомагатимете зробити замовлення, і ви матимете з цього свій відсоток.
І реєструючи людей на платформі, ви матимете 30% пасивного доходу. Ось 30. Спершу 30% за реєстрацію це $100, а далі пасивний дохід. Тому що звідки береться цих $100? Зараз я вам покажу, дивіться. Набір стоїть, наприклад, цей 24 337. З нього 25% знімає, тому що в людини 5% знижка, коли людина реєструється, а у вас 20, залишається 25. 25% від 24 тисяч. Зараз я вам скажу. 24 337 на 0,25. 5 тисяч, якщо забрати ПДВ, а з ПДВ буде 6 тисяч гривень, ви отримуєте дохід за одну реєстрацію клієнта на цей набір. Людина отримує пожиттєву знижку, яку їй не треба підтверджувати. Люба подальша покупка починається з мінімуму з 1700 гривень. Це ні про що. Тобто людину не зобов'язують знову купляти на 17 тисяч. І люди можуть рік не купувати. У мене Віта, бізнес-партнер, рік не купувала, тому що в сина рак, займалася сином, і в неї ніхто не забрав ні знижки, нічого. Тобто у вас ніхто нічого не забрав. Тому, хто прийме рішення почати працювати з нами, звертайтесь. Гарного дня, мирного неба і всього вам самого-самого найкращого.